Китай стверджує, що його нова технологія stealth може обійти будь-яку новітню систему протиракетної оборони, в першу чергу США, яка має назву «Золотий купол». Китайські науковці представили нову технологію маскування – золотавуаль. Вона дозволяє крилатим ракетам чи винищувачам імітувати пасажирські літаки на радарах. Золотавуаль – це легка, близько одного кілограма конструкція з тонких металевих ниток, покритих золотом, які утворюють складну геометричну сітку для відбиття радарних сигналів. Вона може збільшити ефективну площу відбиття цілі до понад тридцяти квадратних метрів, що відповідає сигнатурі великих пасажирських літаків, як Boeing сімсот тридцять сім або ж Airbus А триста двадцять. Тож, як ми бачимо, китайці пішли зовсім іншим шляхом. Не зменшення сигнатури, а навпаки збільшення. За заявами, золотавуаль може бути розгорнута або складена під час польоту, дозволяючи ракетам або літакам перемикатись між режимами видимості та невидимості для радарів. А більше мілітарних фактів, в тому числі історичних, читайте в телеграм-каналі «Історія зброї». Заходьте, поспілкуємось.